Друзі, санкції проти Арестовича. Ну, прикольно, я вам скажу чесно, добралися до нього. Ну, а чувак в 23-му році свалив отсюда, військовий там, воїн. Виїхав спокійно і 2 роки віщав. Розказував, розказував, розказував. Тут ввели санкції проти нього. Розберемо це дуже коротко. Чому так сталося? Чому так було? Чому його не зачіпали раніше? Я вам скажу, його готували в президенти, щоб він, ну, він мався йти в президенти і відтягнути. Оце, як кажуть вони, Юго-Восток. Його там проводили опитування, його там крутили. Ну, він на Юго-Востокі навіть, де його слухали, 1,5% було в нього максимум на той час, пік, закінчились. Тобто смысла його крутить далі немає. Все. Забули, поставили на ньому хрест. Друзі, санкції ввели, і РНБО не потрібно було там суд, не потрібно було виясняти, що то. Ну, все видно, в інтернеті ж все видно, так? Я згоден, друзі. Тепер в мене запитання: а чому сьогодні не вводити точно так ж санкції, дивлячись в інтернеті, про злочини, які скоюють всі ті, хто дотичні до сьогодні армії, в тому числі до держави, держслужбовців? Блін, та в кожному селі вони, в кожному селі, місті, я не говорю вже про Київ, там все остальне. І крадуть же ж безбожно, друзі. <clears throat> Проблеми ж нема. Зібрали, РНБО що? Зібрали, прийняли рішення, підписав. Все. Що тому Арестовичу зараз від санкцій? Це так, розказати нам, знаєте, що от санкції, які санкції проти нього? У нього що, гроші там є? Йому давали якісь копійки, його розкручували, надіялись на те, що він піде на вибори. Все, не піде, грошей не дають, не розкручують. Все. Я впевнений, що в нього завтра не буде за що там піти в кафешку поїсти чи попити. Ну, може, там якісь друзі дадуть пару копійок. Все. А ви маєте всі знати, друзі, я до вас звертаюсь, що санкції — це те, що не дає можливості людині робити далі злочини ці, а саме красти. Санкція — це обрубали, в тебе немає посади. Це перше, все, посади немає. Друге, це в тебе забирають активи. І в тебе нема можливостей відкупитися, підкупити когось, комусь дати на лапу і таке інше. Ну, все дуже просто. Воно працює це в усьому світі і працює давно. Отака боротьба. А в нас боротьба в газетах, в інтернеті викинули, все, сам, і що далі?
Тому в мене є конкретна пропозиція ввести санкції проти всіх воєнкомів, отих, хто замішаний. Ви ж знаєте, в інтернет відкривайте, ви ж бачите, один 50 мільйонів там виявили. Виявили ж, знайшли. А чого нема санкцій? Він про це знищив десятки, може й сотні українців. Знищив таким чином, що відмазував одних, а хворих відправляв на фронт. Не можна проти них санкції ввести? Введіть, будь ласка, введіть санкції жорстко. Дайте по них, щоб вони не жили там по Іспаніях нормально, не доживали своє життя, сидячи, п'ючи каву і курячи сигару. Ну, зробіть щось тоді. Сьогодні, буквально сьогодні. А хто знищив деревообробну галузь в Україні? Хто знищив? Я вам скажу, ті, хто придумав нову схему закупки для самими ж військовими закупки деревини. Вони почали їм давати гроші, ті почали їх відмивати. Таким чином зросла деревина від 3 до 10 разів в деяких місцях. В 10 разів. В 10. Ну, ви уявляєте? Вони купляють, чому так сталося? Тому що їм ж треба всім заробити. Вони купляють деревину в 3-4 рази дорожче. Це вигідно тим, хто продають. Коли ті, хто займається деревообробкою, економікою, бізнесом, під'їжджають, вони кажуть: "Ну а в нас військові беруть в три дорого, то ми вам теж так будемо продавати". Так військовим на шару дали гроші. А вони там почали видумувати. Ну, я не говорю за солдат, ми говоримо за командування. І це факт. Сьогодні це факт. І не тільки яйця, оте все, друзі, давайте вводити санкції. Давайте вимагати вводити проти них санкції. Льоша то таке, ну, Арестович, я впевнений, він завтра ніхто не згадає про нього. Розумієте? Він собі буде далі сидіти там віщать, і це все до одного місця. Повірте мені. Наші люди таке послухали, та й фіг на нього. Все. Друзі, тому от така ситуація.